Комітет Червоного Хреста координує по логістику та доставку гуманітарної. Мої вітання, до вашої уваги вечірній випуск програми «Телевізійні новини Миколаївщини». В студії працює Юрій Приходько. Сьогодні у випуску. Не встигли миколаївські військові повернутися додому, як вже повним ходом бригада готується до відправки в зону АТО.
Комплектация батальона будет происходить очень тяжело, по той причине, что у нас нет ни техники, ни вооружения. Это все, что у нас осталось, это непригодно.
Частина селища Казанка потрохи підключається до нового водоводу, а частина так і споживає технічну воду. І то з перебоями.
У день минимум сейчас надо 10 ведер воды. Минимум надо. А ее нет.
Миколаївські археологи своє професійне свято відзначатимуть на розкопках в області. Розпочнемо наш випуск з офіційної інформації. Президент України Петро Порошенко продовжив телефонні консультації з главою Європейської комісії Жозе Мануелем Барозу стосовно гуманітарної місії на сході України. Зазначається, що Жозе Мануель Барозу заявив про повне розуміння та підтримку позиції України щодо гуманітарної місії, яка повинна відбуватись відповідно до міжнародних норм та внутрішніх українських процедур. Президент Європейської комісії також підтримав те, що саме Міжнародний комітет Червоного Хреста координує логістику та доставку гуманітарної допомоги для мешканців Луганська. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк відвідав головний військовий клінічний госпіталь Міністерства оборони України. Очільник уряду дізнавався, чи там всього вистачає, аби повноцінно ставити на ноги наших вояків. Прем'єра цікавили перспективи повернення здоров'я кожного окремого бійця АТО. Вислуховував Яценюк не тільки звіти лікарів, а й прохання матерів та близьких військовослужбовців. Під час імпровізованої прес-конференції український прем'єр повідомив про створення спеціальної служби, яка буде займатися виключно вирішенням проблем учасників АТО та родин, які втратили годувальника під час визвольної війни. Але розпочав з емоцій.
Знаєте, на серці кров. Що молоді хлопці 19-20 років поранені, а у них ще все життя попереду.
За словами прем'єра, на сьогодні вже 50 тисяч чоловіків взяли участь в антитерористичній операції. Тому Кабінет міністрів прийняв рішення про створення окремої державної служби учасників АТО, ветеранів та інвалідів.
Вона повинна займатися, перше, соціальне забезпечення всіх учасників АТО, в тому числі їх реєстрація. Тому що хлопці кажуть, не поставили навіть всім печатки. Друге, працевлаштування.
Третє – медична реабілітація. Четверте – психологічна реабілітація. І п'яте – забезпечення житлом тих сімей, які залишились без годувальника.
Прем'єр хоче, аби очільника цієї нової служби обирали на конкурсній основі. Очільник Кабінету міністрів також наголосив на тому, що уряд вже виділив кошти на придбання квартир родинам, які втратили годувальника під час АТО та не мають власного житла.
Як обіцяли, ми частину квартир вже забезпечили, але зараз близько 4 сотень сімей потребують придбання квартири. Ми через кожну обласну адміністрацію видаємо гроші на придбання.
Також уряд прийняв рішення про виділення коштів і на протезування. Як зазначив Яценюк, регулярна армія та Національна гвардія забезпечена зараз всім необхідним.
Буде в мене нарада з міністерством, накрутити їм хвоста і дати чортів. Мільярдні кошти ми виділяємо. Да, це добре. Ми особисто займалися Нацгвардією. Нацгвардія екіпірована номер 1. Чудово, що почала поставлятись нова техніка до Міністерства оборони і безпосередньо до регулярних військ. Але тероборона також воює. І тому неприйнятно, коли військові командири ігнорують підрозділи територіальної оборони. Кошти є, техніка є. Вони ховають кошти і техніку.
Щодо фінансового забезпечення вояків та їх родин.
Всі кошти, які необхідні для того, щоб заплатити, всі виділені до копійки. І зараз окремо ми розбираємося, де по якому батальйону не дійшли фінансування. Але загалом, сьогодні вранці я ще раз розглядав, скільки йде забезпечення. Ми подвоїли грошове забезпечення. І основне тепер донести його до людей. Все, що повинно бути виплачено, буде виплачено.
Також уряд працює з комерційними банками, аби ті дали змогу на час перебування людини в АТО не платити відсотки по кредитах.
Більшість банків зголосилася. Служба у справах ветеранів і учасників АТО в тому числі буде займатися питаннями соціального забезпечення і роботи з банками, щоб банки йшли на зустріч нашим героям.
Всіма цими питаннями має займатися відповідна державна служба, каже Яценюк. У тому, що вона буде створена, він не сумнівається. Хоча, каже, має бути ціле міністерство. Але цю ідею, скоріш за все, парламент не підтримає, бо буде довго торгуватися, кого призначити міністром. Не встигли миколаївські військові повернутися додому, як вже повним ходом бригада готується до відправки в зону АТО. Нещодавно було вирішено сформувати добровільний батальйон на базі військової частини. Сьогодні офіцери дали коментарі з цього приводу.
Символом безсмертя та відродження назвуть новий батальйон у складі 79-ї окремої аеромобільної бригади. Вже через 2 тижні «Фенікс» або по-іншому третій батальйон буде сформовано остаточно.
Комплектация батальона будет происходить очень тяжело, по той причине, что у нас нет ни техники, ни вооружения. Это все, что у нас осталось, это непригодно. Нужны обязательно добровольцы, и в первую очередь морально-психологическое состояние людей должны проверять специалисты. Потому что как поведет тот или иной себя человек в стрессовой ситуации, никто, в принципе, предсказать этого не может.
На зустрічі з журналістами був присутній засновник фонду «Крила Фенікса» Юрій Бірюков. Разом із губернатором Миколаївської області вони обговорили важливі питання щодо формування батальйону.
Цена каждая копейка, потому что нужно восстанавливать, помимо третьего батальона, еще есть первый, второй. И очень скоро они вернутся в зону ведения боевых действий. И нужно успеть сейчас восстановить форму, обувь, бронежилеты, каски, тепловизоры, прицелы, все полностью.
Мной уже проведены совещания на местном уровне, это с мэром города Николаева, по поводу формирования, по поводу помощи материальной непосредственно. Ну и, конечно же, в эту пятницу пройдет закрытое совещание с волонтерами и с руководителями предприятий, которые будут готовы поддержать батальон материально.
Наразі головна мета – це оснащення батальйону, адже починати з нуля завжди важко.
Каждый солдат в состоянии ее собрать, повесить себе на рюкзак и пойти и потом в любом удобном для него месте разложить ее и отдохнуть.
Анастасія Чапленко, Антон Небіс, ТНМ.
І до інших тем. Серпень – активна пора для комунальників стосовно підготовки до опалювального сезону. Він буде непростим. Про це зазначив екс-губернатор Миколаївщини, герой України Микола Романчук в одному з ефірів на нашому каналі. Далі пряма мова.
Мероприятия подготовлены и находятся на контроле. Каким образом готовились и что уже сделано в настоящий период на территории Николаевской области? В первую очередь выпущен первый директивный документ, который подписал глава администрации Николаевской области Меликов Владимир Иванович. Этот директивный документ показал, что в Николаевской области создан кризисный комитет по обеспечению подготовки Николаевского региона к началу отопительного сезона, к тем мероприятиям, которые показывают, что область должна снизить потребление газа 30% и не допустить остановку никаких котельных, а тем более не обогрев школьных, учебных, детских, больничных заведений в Николаевском регионе. Создан антикризисный комитет, созданы и подготовлены мероприятия, которые говорят, что мы начинаем работать в этом режиме.
Проблема з водопостачанням для казанківців є кричущою кілька десятиліть. Частина райцентру потихеньку підключається до нового водоводу, а частина так і залишається лише з технічною водою. Але й вона подається з перебоями. Чи можна виправити становище, дізнавалися наші кореспонденти.
Вулиця Третій Рішаючій і ще три вулиці Казанки тиждень жили без води. Взагалі. Питну люди купують, а от у водопровід подається лише технічна вода. І тієї вже тиждень не бачили, насос згорів.
У день минимум сейчас надо 10 ведер воды. Минимум надо. А ее нет. Это только птицы. И постирать что-то надо. И там, видишь, 10 кущиков помидорчиков тоже хочет с кружечки, потому что оно все горит, все. Ну, на месяц, если хватит, то хорошо.
Але і коли все справно працює, вода все одне поганої якості, і ржава, з неприємним запахом, і подається з величезними перебоями. І в домах, і в школі номер 2 вже давно забули, як то користуватися якісною водою. Навіть для того, щоб прибрати в школі, воду беруть з пожежного колодязя. І в теплий сезон, і взимку.
Они натаскивают эту воду. Холодно, лед, мороз, и 30 градусов бывает. И эти женщины должны в этой ледяной воде мыть школу для того, чтобы детям было комфортно. Поэтому, конечно, это большие проблемы и для нашей школы в том числе. Поэтому мы и обращались с просьбой, чтобы для нашей школы сделали вот такое вот благо. Ну, вот начинается сезон, через 15 дней, да, мы придем в школу, и проблема эта станет опять.
Місцева влада, самі казанківці, які створюють кооперативи, як можуть, намагаються проблему вирішити. З 2011 року до селища почали заводити якісну, так звану Софіївську воду.
В бюджеті цього року селищної ради на капітальні видатки, знову ж таки, для Софіївської води закладено 200 тисяч гривень для того, щоб продовжити цю воду до башні і підключити в основний водогін. Але в зв'язку з тим, що у нас є виготовлена і документація є, і вже дозвіл ГАСК на проведення робіт, але не йдуть кошти через казначейство, не дають матеріали в борг, а бюджетні установи працюють як? Ми просимо в борг матеріали, проводимо роботи, і тільки вже після завершення робіт казначейство має право оплатити. Але на сьогоднішній день жодна установа не на гарантійний лист не дає, не роботи в борг не проводяться. І ось на перспективи навіть використання тих 200 тисяч не на сьогоднішній день, не до кінця року ми жодних не маємо.
Поки спілкувалися з людьми та головою селищної ради про невтішні перспективи будівництва водоводу, надійшла інформація: новий насос поставили, вже качає воду.
Насос полагоджено, встановлено, і я думаю, що сьогодні до вечора вже вода, яка є в наявності, але вона буде у людей в трубах.
Але, на жаль, навіть із новим насосом якість води не покращиться. Люди розуміють всю складність становища в країні, готові самі вкладати кошти у справу і просять допомоги лише в одному.
Нам нужна помощь и областного совета, и областной администрации, но только в том вопросе, чтобы через казначейство пропустить наши деньги, наши кровные, заработанные громадой Казанковской селищной рады деньги.
Катерина Тригубова, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини.
Продовжимо випуск. У ранковому ДТП загинув мопедист. За 7 місяців поточного року на Миколаївщині сталося 28 дорожньо-транспортних пригод з вини водіїв мототранспорту, в результаті яких 6 людей загинуло, ще 29 отримали травми. Близько 5 години ранку на 98-му кілометрі автодороги Одеса-Мелітополь-Новоазовськ поблизу Нечаяного водій мопеду Honda Dio, виїжджаючи на головну дорогу, не надав переваги в русі автобусу Mercedes-Benz та допустив зіткнення з ним.
Спускаюсь в селе нечаянно, и перед вулканизацией выскочил мопедист. И он начал сюда-туда, я сразу затянул на тормоза и влево, и он попадает под колеса, потому что дальше мне деваться некуда было.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди 20-річний водій мопеду від отриманих травм загинув на місці пригоди. За словами свідків, хлопець раптово виїхав на головну дорогу з прилеглої території шиномонтажної майстерні. Більш того, він навіть не дивився по сторонах, аби впевнитись у безпеці свого маневру. Юрій Приходько, Ольга Новохацька, телевізійні новини Миколаївщини. І до більш позитивних новин. 15 серпня своє професійне свято відзначатимуть археологи. Багато з них зустрінуть цей день, так би мовити, в польових умовах, на розкопах Миколаївської області. Адже наш край надзвичайно багатий на історичні пам'ятки. Про деякі з них у цьому відеоматеріалі.
Скільки таємниць зберігає острів Березань, ніхто не знає. Відомо лише, що тут було найдавніше грецьке поселення у північному Причорномор'ї. Вважається, що перші поселення тут з'явилися ще в епоху пізньої бронзи, тобто в другому тисячолітті до нашої ери, а в середині 7 століття до Різдва Христового острів заселяють вихідці з Греції. Місто Борисфен проіснувало близько 150 років, поки не набралась сили Ольвія, що розташувалась зовсім неподалік. Більш-менш активні розкопки на Березані почалися наприкінці 19 століття, вивчені тисячі квадратних метрів його площі, але попереду в археологів ще дуже багато роботи.
Фактически этот раскоп сросся из трех и исследовался несколькими поколениями археологов.
из разных стран, из России, Украины. За это время здесь был раскрыт очень большой участок жилой застройки древнего города Борисфена.
Ця ділянка стала місцем розкопок після того, як тут були виявлені сліди діяльності так званих чорних археологів, так і назвали ГШ – грабіжницький шурф. Дуже насичена і подальша історія острову. Тут існували поселення та культові споруди у римський період, у середньовіччя. Березань була стратегічним об'єктом у часи світових воєн. Цю історію вивчають шар за шаром люди, закохані у свою справу. Адже державна підтримка, і раніше жалюгідна, тепер практично відсутня.
Пока есть энтузиазм, пока есть люди, которые в этом заинтересованы, которые отдают свое свободное время науке, да, до тех пор археология украинская будет развиваться. Даже без поддержки государства, как это есть на сегодняшний день.
Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.
І до новин спорту. В Миколаєві стартувала регата Кубок Петра Шмідта. Цього року змагання зібрали чи не вдвічі більше спортсменів, ніж чемпіонат України. І це лише представники яхт-клубів Північного Причорномор'я.
У відкритті всеукраїнської регати Кубок Петра Шмідта взяли участь лише частина заявлених спортсменів. Решта ще тільки добиралась. Загалом у турнірі змагатимуться майже 150 яхтсменів віком до 18 років. Представники оргкомітету регати впевнені, що ці діти, не дивлячись на результати, вже переможці, адже вид спорту не з легких.
Парусный спорт — это довольно-таки он жесткий. Жарко, холодно, вода. Это тяжело.
Регата Кубок Петра Шмідта проводиться вже понад 60 років. І з кожним разом змагання збирають дедалі більше учасників, адже це неабияка можливість перевірити себе. Головний тренер цьогорічного турніру Олег Шумілов згадує своє дитинство, коли сам вперше взяв участь у Кубку Шмідта.
Они проводились немножко раньше, чем я начал заниматься спортом, но я участвовал много раз в этих соревнованиях, становился призером, даже несколько раз выигрывали.
Змагання триватимуть протягом 7 днів. До речі, перші тури вже відбулися цими вихідними. Поки що найстарші учасники не змагались між собою. Найцікавіші та найзапекліші протистояння залишають на останні дні чемпіонату. І хоча після перших днів змагань всі команди вже мали змогу оцінити свої шанси на перемогу, відступатись від своїх задумів ніхто не стане, адже більшість присутніх змагаються за кубок вже не вперше.
Я в первый раз участвовал еще на «Оптимисте» в 2005 году, был С Одессы сам. Я сам с Одессы гонялся здесь. Я занял как 18 место или 20.
А сейчас ты от Николаевской школы?
Да, я здесь учусь в УФК. Уже шестой год здесь занимаюсь.
На них выполняются разряды. Я хочу на этих соревнованиях выполнить кандидата мастера спорта.
Я благодарен родителям, особенно тем, кто раньше занимался парусным спортом. У нас большинство таких, они понимают, что парусный спорт нужен, ну, во всем видах развития. Они поддерживают нас, мы поддерживаем детей. И вот за короткий период времени вырастили ребят, которых мы думаем, надеемся, что мы где-то поборемся от серединки до первого места. Правда?
Денис Іванов, Вадим Кірчев, ТНМ.
А на центральному міському стадіоні муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» зустрічався з дебютантом першої ліги футбольним клубом «Тернопіль». Як завершився цей матч, знають Сергій Розумяк та Євген Мінаков.
Перед грою команди та глядачі хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблого в зоні АТО бійця батальйону «Азов», активного члена Миколаївського «Ультрас» Сергія Грека. Сам же матч вболівальники чекали з надією.
Будем ожидать только победы от нашего клуба.
Думаю, победа 2-1 будет.
На победу и только победу.
Ну а ти що скажеш?
Тоже на победу.
В это нелегкое время мы надеемся на победу нашей команды.
На що ви надієтесь?
Ми віримо у перемогу і віримо в наш клуб і нашу країну, в нашу вільну Україну. Тож слава Україні!
Початок гри відверто розчарував. Одна з перших атак гостей завершилась влучним ударом Волошиновича. За декілька хвилин тернопільчани порушили правила у власному штрафному майданчику. Футбольний пенальті бездоганно виконав, відновивши статус-кво, Загінайлов. А надалі ініціатива знову перейшла до гостей, які діяли комбінаційно і результативно. На 16-й хвилині швидка трьохходівка, в якій взяли участь голкіпер Русан, півзахисник Малинський та форвард Семенець, завершилась виходом останнього сам на сам з Антоненком і черговим забитим м'ячем. Спіймав кураж, на 25-й хвилині західноукраїнські футболісти здобули право на пробуття 11-метрового штрафного удару, який чітко реалізував Атласюк. Відвертий провал першого тайму залишив безліч питань. Щойно завершився перший тайм, і якраз до нас підійшов спортивний директор МФК Миколаїв Руслан Забранський. Руслан, скажіть, будь ласка, що ви скажете про перший тайм?
Я думаю, що наші футболісти, ну, не настроїлись на ігру, видно, не видно в них бажання. Тренеру треба зараз знайти чи багато слів, чи мало слів.
Зі старту другого тайму миколаївці спробували відновити ігровий паритет. Вони постійно атакували, втім, до завершального удару справа так і не доходила. Гравці Тернополя, в свою чергу, відповідали нечисельними, але дуже гострими контратаками.
А ось під кінець матчу господарі зуміли таки створити декілька небезпечних моментів, які не використали Купрій та Берко. Поразка з рахунком 3-1 і відповідні емоції глядачів.
Скорости нету, техники вообще нету в нашей команде.
Що не вистачає нашим хлопцям?
На спортивного мастерства не хватает.
Нема команди. Це просто зібрались гравці, як збираються після роботи, там хтось, і ось починають грати, як любителі, аматори, а не професіонали.
Ну, ни ударов, ни проходов, ни остановок. Мяч не могут остановить. На 3 метра отскакивает от себя. Полузащита вообще не работает. Федорчук, как тренер, он слабый тренер. Ну, надо же как-то выводы делать.
Сергій Розумяк, Євген Мінаков, телевізійна новини Миколаївщини.
І ще одна спортивна інформація. У голландському місті Ейндховен завершився чемпіонат Європи з плавання серед спортсменів з порушенням опорно-рухового апарату. Вихованці Миколаївського інваспорту на цьому спортивному форумі вибороли 12 нагород. Триразовим чемпіоном континенту та автором двох рекордів світу і двох рекордів Європи став Геннадій Бойко. Дві золоті та три срібні медалі, а також один рекорд світу та два рекорди Європи в активі Сергія Паламарчука. Богдан Гриненко став володарем двох срібних та однієї бронзової нагороди. Ще одну бронзу виборов Артур Козленко. Більш докладно про феєричний успіх наших земляків у завтрашньому випуску телевізійних новин Миколаївщини. І на цьому в мене все. За кілька секунд чекайте прогноз погоди. На все добре. Завтра в Миколаєві та області збережеться суха спекотна погода. Вітер південно-східний 3 метри за секунду. Температура повітря вночі 21-24 градуси, вдень 35-37 градусів з позначкою плюс.
За ініціативою голови Миколаївської обласної ради Тараса Креміня, установи АТ «Ощадбанк» Миколаївської області разом з регіональним фондом «Благочестя» започаткували акцію із залучення коштів населення області на придбання броньованої машини швидкої допомоги для учасників антитерористичної операції. Для збору коштів відкрито благодійний рахунок, реквізити якого ви бачите на екрані. Зробіть свій внесок у захист земляків, військовослужбовців.
Благодійний фонд «За ВДВ» збирає кошти для закупівлі обмундирування, військового спорядження та іншого необхідного майна за замовленням командування військової частини 79-ї окремої аеромобільної бригади, що вийшла із зони АТО. Звертаємося до керівників підприємств, установ, приватним підприємцям, фермерам Миколаївської області, до всіх небайдужих надати посильну допомогу. Запрошуємо до співпраці депутатів, волонтерів, інші благодійні організації. Контактні телефони 063 618 88 21, а також 097 494 17 99. А реквізити для переказу коштів на ваших екранах.